Ну а від сьогодні Міністерство оборони України офіційно розпочало добровільний прийом на військову службу громадян 18-24 років. Контракт пропонується на один рік. Добровольці матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовного медичного забезпечення, ну а також матимуть право на виїзд за кордон після року служби. Контрактом також гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення служби. За рік військовослужбовці зможуть заробити близько 2 мільйонів гривень, половина з яких – це одноразова грошова винагорода, розповіли в Міноборони.
Фінансовий пакет, одноразова грошова допомога у розмірі 1 мільйон гривень, яка виплачується трьома частинами. Перша частина – 200 тисяч одразу при підписанні контракту. Це стартова підтримка. Надалі друга частина – 300 тисяч гривень виплати протягом 5 робочих днів після проходження базової військової підготовки і фахової військової підготовки. Третя частина – 500 тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу по завершенню контракту. Ну і також є, це не виключає того, що весь цей час військовослужбовець буде отримувати зарплатню.